Глянемо, що в нас відбувається вже на найбільш гарячих таких ділянках. Це район Оріхово-Василівки на північ від Бахмута, на захід від Соледара. Тут так само зупинено ворога, бачимо, і далі їм просуватися не вдається ані по трасі нуль чотири, Т нуль чотири, яка на Слов'янський Харків веде. Бачимо, теж просування не було, причому не було його вже декілька діб цього просування. Так, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге число. Нічого тут не змінилось на карті. Так само ворог не може далі просунутися біля Григорівки, Богданівки, Хромового. По всій лінії української оборони, яка, ну, фактично ключова і критична для того, щоб захистити, зокрема, дорогу з Часів Яру на Бахмут через Хромове. Відповідно, тут наша оборона тримається. І стосовно якраз доріг, трас і через Іванівське, і через Хромове, то тут значних змін не відбулося. Вони далі під українським контролем, але під вогневим впливом ворога. На деяких окремих ділянках ворог ближче підповз. От ми зараз це побачимо в північній частині Бахмута. Так, дивимося двадцять перше, двадцять друге. Навіть на двадцять друге тут і змін особливих нема. Взагалі ми віддалимо Бахмут і побачимо, що ну, тут зміни якісь просто косметичні, насправді немає тут у Бахмуті змін. Тобто все вдалося стримати. Лише сіра зона тут трохи в центрі міста посунулась на якийсь міліметр, але фактично наші тримають оборону і ну, от за останню добу вдалося втримати фактично все. І біля Хромового, і з південного напрямку. І так і пишуть, власне, оглядачі від карти Deep State, від проекту Deep State, що суттєвих змін в секторі не зафіксовано. Противник продовжує шукати слабкі місця в українській обороні. Напрямки атак традиційні: Іванівське, Хромове, Богданівка, Григорівка, Оріхово-Василівка, Міньківка і так далі. Кравчук, інший оглядач, пише, що на Бахмутському напрямку ситуація важка в районі Квадратів. Квадрати – це район ось тут біля вулиці Корсунського, біля Чайковського, це от, ну, умовно, сусідній з районом Літачка відразу квартали. Будонь, Будьонівка, Собачівка. Собачівка – це у нас південь міста, ось тут район. Так само, ну, в цьому районі відбуваються бої, і там певне просування за останні кілька діб вагнерівців було. Траси без змін тримають наші на контролі. Ну і також президент Зеленський, буквально от годину тому з'явилися ці фото президента у, не скажу у Бахмуті, але на Бахмутському напрямку, саме так підписано, на передових позиціях в Бахмутському напрямку. Тобто це може бути Костянтинівка, це може бути Часів Яр, достеменно ми зараз не знаємо, де саме, але президент зустрівся з нашими оборонцями там, з військовими, нагородив наших військових, поспілкувався з ними. Сильний хід, важливо дійсно перебувати верховному головнокомандувачу на фронті зараз, принаймні відвідувати Такі гарячі ділянки. От підбадьорив наших військових. Оборона Бахмута продовжується, триває. Ми якраз глянемо, як, до речі, висвітлює Бахмут Дефмон. Інша карта, якщо ми вже нею користуємось, то важливо дійсно на найгарячішу ділянку спрямувати свій погляд. І ми побачимо, тут, до речі, є дуже цікава опція у Дефмона. Є жовта лінія, от я її зараз синім підсвітив. Це які, якою була лінія на фронту, лінія бойового зіткнення станом на чотирнадцяте березня, тобто тиждень тому, навіть трохи більше. І є червона лінія, ось тут вона. Як змінилося, власне, яке просування було, як змінилася лінія розмежування, фронт за тиждень останній. Тож ми бачимо, що вона дуже збігається по багатьох напрямках, особливо тут, в східній частині, так, і відповідно на півночі маємо певне просування ворога біля Хромового у лісосмузі, тобто трохи ближче вони підійшли до кварталів Бахмута північно-західних. От, і маємо, ну, таке просування ворога на, в районі кладовища, в районі Корсунського, ось там біля літачка на півдні фактично. Тобто північ і південь – два напрямки, де вдалося за тиждень на кількасот метрів ворогу ближче підійти. Але нічого там, якихось проривів значних на кілометри не відбувається. Наша оборона стійко тримається у Бахмуті і загалом ситуація виглядає доволі таки, якщо не стабільною, то стабілізованою, скажімо так. Тобто бачимо, що ось одна траса тут, у цьому районі, під фізичним нашим контролем, інша теж, хоча українська оборона фактично по окремих ділянках вже по тих дорогах пролягає, тобто рівно наші позиції, це дорога на Бахмут і через Хромове, і через Іванівське, ну вже на під'їзді до Бахмута. Тому насправді дуже-дуже там непросто воювати. Однак бачимо, що загалом стратегія української оборони у Бахмуті працює, ворог витрачає там колосальні ресурси і не може вже кілька тижнів в ситуації такої майже облоги, майже оперативного оточення, не може Бахмут взяти і навіть наблизитися і просунутися в місті.